У нас середа, а це означає, що час на нове тренування. Сьогодні тренуватимемо наші сідничні м'язи. Дане тренування буде максимально наближене до того тренування, яке можна реалізувати в спортзалі. Виконуємо декілька вправ, які побудять наші сіднички, розігріють їх. Не присяд, а нахил. Дякувати цьому ми більше включимо в роботу сідничні м'язи, ніж перід наших ніжок. Я однозначно люблю ручки тримати на сідниці. Чи це вдома, чи це в спортзалі. Люблю відчувати, як все гарно працює. Слідкуйте за тим, щоб ваш таз не обертався разом з ніжкою. Оце, припустимо, я зробила сідничними м'язами, а це я зробила вже поясницею. Ось в такий спосіб воно <laughs> виглядає. Шість. Чи я нічого не поламаю, чи я нічого не розірву, але мені хочеться, щоб трішки важче було. Раз. Звук такий собі, правда, Джаспер? Я спробую максимально навантажити себе. Зараз подивимося, що з цього буде. Окей, зараз подивимося, що з цього буде. Два. І не дивлячись на те, що я тренуюся одинадцять років, це не заважає мені надалі відчувати складність кожної вправи. Чотири. Лягаємо на килимок, обнімаємо ніжки. До зустрічі на наступних тренуваннях. Цілую, люблю. Па-па!